Як забрати п'ятсот і більше гривень за декілька хвилин вашого часу, не напрягаючись. Усім привіт, мене звати Макс, і в цьому відео, як я вже сказав, вам розповім про те, як забрати ось цих п'ятсот гривень, тисячу, дві, п'ять, десять, п'ятдесят. Тобто обмежень немає, да, за декілька хвилин вашого часу, просто не докладаючи великих зусиль. Ніхто не любить напрягатись. Ось в цьому відео про це і розповім. Швиденько, але так, щоб було вам зрозуміло. Та, друзі, перед цим, будь ласка, хто ще не підписався на ютубчик, обов'язково тисніть на кнопочку підписатися і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посилання є в описі, там більше інформації про заробіток, і інформація туди потрапляє більш оперативно. Тепер, коли всі підписалися, потисили де треба, друзі, по суті, в чому справа? А справа в тому, що банк ПУМБ зараз запустив акцію, де за відкриття карти ви можете отримати п'ятсот гривень. Просто за відкриття карти. Плюс за те, що запросите друга відкрити карту, він також може отримати п'ятсот гривень. І ви за нього, за те, що його запросили, також отримаєте п'ятсот гривень. Розумієте, в чому немає обмежень, що я казав. Відкриваєте карту, запрошуєте десять друзів, маєте п'ять тисяч гривень. сто друзів – п'ятдесят тисяч гривень і так далі. Розумію, що не все так просто на словах, так, хтось хоче, хтось вже має, хтось не хоче відкривати, але все ж таки декілька хвилин вашого часу і гарна можливість забрати нормально грошенят. І для того, щоб отримати свою винагороду, вам потрібно зробити всього три простеньких кроки. Перше – це перейти за посиланням, яке в описі до цього відео, скачати додаток ПУМБ і відкрити карту MasterCard. Нічого складного там немає, тим більше, якщо вже відкривали будь-яку іншу карту в будь-якому іншому банку онлайн. Все те саме, стандартна процедура. Друге, що потрібно зробити, ну, мабуть, тут хтось скаже, ой, блін, це вже почалося. Але також нічого складного. Зараз зрозумієте, дивіться, вам потрібно поповнити ось цю карту, яку ви відкрили, на суму від ста гривень. Закиньте сто гривень з монобанку, наприклад, да? Або з іншого банку. Можете взяти трішки запасу, можливо, буде десь якась комісія. Але я закидував з моно, то комісій ніяких не було. Ми ж знаємо, що у нас в Україні це займає також декілька секунд. Тиснули пару кнопок, і бабулесики вже у вас на балансі. І третє, третє, що потрібно зробити, це покупку на ось цю суму в сто гривень. Будь-яку покупку. Можна щось оплатити, можна купити хліба, там ще щось, так? Я поповнив собі мобільний. Ви можете зробити так само. Просто перевели з якогось іншого банку і потім вже з цієї карти, яку відкрили, да, там вже сума є сто гривень, поповніть собі мобільний телефон. Все одно це треба зробити. Я роблю це кожного тижня, тому, в принципі, хай там полежить, на наступний тиждень не буду це робити. Так? Поповнення балансу, як варіант. А ви можете зробити будь-яку покупку. І вже тут, виконавши ось ці нескладні три кроки, ви отримаєте свою першу винагороду за оформлення карти. Нічого складного, правда?
І далі ви можете як зробити? Просто на цьому зупинитися, користуватися цією картою чи не користуватися, вивести гроші, потратити чи щось. Ну, будь от такий варіант, так? Або піти далі і взяти своє реферальне посилання в додаточку, дати його другові, допомогти йому виконати ось ці нескладні кроки, да, оформлення карти, або він сам справиться. І за це, що ви його запросили, ви отримаєте також додаткову винагороду. Плюс ваш друг теж отримає свою винагороду за оформлення. Ну і далі він також може запрошувати, да? Така система так працює. Обмежень немає. Тобто ви можете запросити не одного друга, не п'ять, не десять, а там, не знаю, маєте багато родичів, друзів, то і сто, да? Там і більше. Обмежень немає. Так, увага, важливий момент, тому що читати не всі люблять. Друзі, дивіться, якщо ви відкрили карту з кредитним лімітом, ви отримаєте за оформлення п'ятсот гривень. Якщо без кредитного ліміту, то двісті гривень. Ну так і так ви будете в плюсі, просто там, звичайно, більше. Не обов'язково ним там потім користуватися, але такі умови. І так само, якщо ви запросили друга і він оформив карточку з кредитним лімітом, ви за нього отримуєте п'ятсот гривень. Якщо він оформив карточку без кредитного ліміту, ви за нього отримуєте двісті гривень. Ну, відповідно, він також отримує за кредитний ліміт п'ятсот, за безкредитний ліміт <laughs> двісті. Зрозуміли, так? Не зрозуміли? Пишіть в коментарях, буду пояснювати кожному. Сама акція триватиме майже до нового року, тож у кожного ще є трохи часу, щоб заробити грошенят, ну, наприклад, на подаруночки. Так? Трошки там, трошки там, трошки там, і виходить досить непогано. Якщо хтось щось не сильно зрозумів, в Телеграмі в мене є розписано по пунктах, да, що треба зробити. Можливо, вам буде так зручніше. Переходьте в Телеграм, там все є. І плюс завжди можете запитати в мене, да, наприклад, ось тут в <laughs> коментарях під цим відео, або у нас ще є в Телеграмі чат. Чат, там теж можна спілкуватися. Не завжди вас там заклюють, заплюють. Дуже часто просто люди допомагають один одному. Ось таке. Також приєднуйтесь, буває дуже навіть весело. Що ж, на цьому буду закінчувати. Будь ласка, друзі, підтримуйте цей відосик лайкосиком. Нагадую, підписочки YouTube, Telegram, да, я забув, як воно називається, Telegram. Усі потрібні посилання ви знайдете в описі, так, на карту, там, ну, коротше, все, що треба, там є. Всім гарного дня, гарного настрою, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока!